В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся. Мій Ісусе, встаю сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення всіх моїх спогадів, усього, що я прожив, що зберігається в моїй підсвідомості і що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли ці спогади, всі хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим, проігнорованим, навіть тими, кого любив найбільше. Зціли мені почуття ненависті, помсти, гіркоти й браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав і які перетворили мене у боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу в собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення, наповни мене своїм миром, вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі. Бо вірю, що Ти дієш зараз у мені і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Господеві помолімся. Владико Вседержителю, лікар душ і тіл, Ти, що покорюєш і возносиш, караєш і знову зціляєш братів, сестер наших, відвідай милістю Твоєю, простягни Твою руку повну зцілення і ліку, оздорови їх, піднісши з постелі немочі, заборони духові немочі, віддали від них всякі білі рани, всяку гарячку, і якщо є в них які провини чи беззаконня, ослаби, відпусти, прости Твого ради людинолюб'я. Так, Господи, пощади створіння Твоє в Христі Ісусі Господі нашому, що з Ним благословенний, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся. Владико, Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи і душі спасати, і тіла зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуг цих, і зціли їх словом Твоїм, підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти Бог наш, що карає і знову милує, творячи все за своєю благодаттю. Господи, вислухай нас, що молимось до Тебе за слуг Твоїх, і прожени від них всяку недугу, від голови, волосся, обличчя, очей, вуха, носа, уст, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові, від всіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи, зціли всякі розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкогольні, наркотичні залежності, залежності від азартних ігор, і оздорови від усяких інших недуг. І нехай прославиться в них Твоє пречесне і величне ім'я, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся.
Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки вічні. Амінь. Господи Боже наш, зішли благодать Духа Твого Святого, і нехай Твій Дух доторкнеться до нашого розуму, нашого серця, душі і тіла, і зцілить всі наші хвороби, немочі, гріхи, залежності. Боже наш, прийди і визволи нас. Нехай благословення і зцілення всемутнього Бога зійде на всіх нас, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зараз, е, перед тим, як будете кожен приходити по окреме благословення, то я ще собі так подумав, що окроплю всіх вас свяченою водою, і потім будемо вже підходити, і я буду кожного, зокрема, благословляти. А ми за той час співаємо пісню, прославляємо нашого Бога.
Ти моя мати, царице небесная, ти мій покров, ти надія моя, коли на серці важко і боляче, на поміч прийди, о, заступнице моя, царице небесная, царице небесная, ти зір материнський, на мене зверни, відкрий моє серце, царице небесная, коли мені важко, прийди і спаси, царице небесная, царице небесная, ти зір материнський, на мене зверни, відкрий моє серце, царице небесная, коли мені важко, прийди і спаси.
Христе Боже, благослови, зціли, покропимо цієї свяченої води. В ім'я Отця і Сина, Амінь. Благословить окропленням свяченої води. Хай Бог благословить в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Кажіть, кому мало, хай Бог благословить, хай Бог благословить Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Як важко є.